Що Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку оголосило про виділення двохсот тридцяти семи мільйонів доларів для українців. Про це повідомили у прес-службі відомства, точніше агентства. Зазначають, що кошти підуть на життєво необхідну допомогу, включаючи медичну та ринкову для постраждалих від війни перед зимою. Україна рішуче засуджує масовану іранську ракетну атаку проти Ізраїлю першого жовтня. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ нашої держави. Там наголосили, що Київ підтримує оперативні дії союзників та партнерів Ізраїлю, які вжили превентивних заходів. Крім того, у відомстві зазначили, що Україна вже понад два з половиною роки чинить опір неспровокованій збройній агресії і протистоїть не лише Росії, але й її поплічникам, зокрема і Ірану, який постачає кремлівському режиму озброєння для війни проти нашої держави. Провели ми і операцію успішну. До Києва прибули сто тридцять чотири евакуйованих з Лівану українців, яких вивезли після загострення між Хезболою і Ізраїлем. Про це повідомляє Суспільне. Зазначається, що евакуацію з, е, з літаком організувало Головне управління розвідки М О і Міністерство закордонних справ України у зв'язку з небезпечною ситуацією у Лівані. Окрім українців, з країн вивезли сорок п'ять іноземців, зокрема громадян Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії і самого Лівану. Голова громади українців Лівану Ірина Висота Жарамані розповіла, що добиралася майже добу, рейс з Лівану переносили через небезпеку для польотів.